Розлучатися із товаришами було тяжко. Та для них смерть полковника стала кінцем подорожі та початком нового життя на берегах Байкалу. А для мене ця втрата стала межею. Межею між орденом та життям, між обов'язком та бажанням побачити батька. І як Артем, я обрав мрію і рушив за нею. Дорогою мені іноді видавалося, дерева, руїни, похилені стовпи, що лишаються за спиною, то просто безкінечна кінострічка на пошарпаному екрані. А я такий собі опівнічний глядач, що сидить у порожній залі. Та кожного ранку сонце, встаючи просто по курсу, приносило зміну декорацій та додавало впевненості в тому, що я таки наближаюся до океану. На крок, потім іще на крок, і ще, попри всі перешкоди. Колись, відпочиваючи на ганку батьківського будинку, я, можливо, й захочу написати книгу про цю подорож. Колись, але не сьогодні. Я на околицях міста, де має розпочатися останній етап моєї подорожі, й уже відчувається запах моря. Якщо я направду маю шанс дістатися дому, я знайду його тут. Hello, Владивосток!
Вау!
Краще забирайтеся!
Акуратно, братва, щоб не завалив! Стріляти тільки по ногах, бля!
Попереджаю! Наступний постріл буде на ураження!
Е ти, капітане, виходь з піднятими руками!
А ще тобі чого?
А все, більше нічого не треба. <laughs> Ти не сси, не завалим. Законник тебе живцем взять хоче.
А тобі звідки знати, що він там хоче?
Є та...
Спасибі!
Ти ж сука! Вугля за... Пацани, он тут кореш нарисувався! Обережно!
Як на мене, вони скінчилися.
А спритно ти їх розкидав! Піднімайся сюди, потеревенимо.
Зараз.
А, сука, попався! Ти звідки взявся? Ну, сволота! Лети, пташко! Ану, зброю прибрав?
Ей, полегше. Я ж допоміг.
А я кажу, прибрав хутко!
Добре, мені проблеми ні до чого. Я шукаю корабель, мені додому треба. Може, підкажеш?
Хе-хе! Ну, корабель маємо лише один, зате підходящий. Ходімо, покажу.
Ти тут обережно, а то як гулькнеш у трюм. Прямісінько до тих оно красенів. Усі ганяються за мною, перед котом своїм вислужитися хочуть. І те добре, що живим взяти намагаються. То що, діставай бінокль, звідси добре видно. Оно, бачиш?
Ого, вау! <laughs> Submarine! Та здоровенна яка! Гарний ticket додому.
А де твій дім, до речі? Якось мені твій акцент підозріло знайомий.
У Сан-Дієго.
Опа, і ще один американець. Що вам тут? Солодким помащено.
І ще один? No shit!
Ти й направду, схоже, не в курсі. Я розповім пізніше. А? Скінчуємо оглядини.
А це що?
Крилан помітив нас. Ушиваємося, поки не налетів. За мною. Забирайся, пацюк летючий!
Ах, полегшало вже.
Руки вгору!
Ну, ходіть сюди, покидьки, давайте!
Пішли і з нами!
Брати живця! Тримай! Fuck off! Go to hell! Отак і лежи. Я вас усіх повбиваю! Покидьок! Ага. Відчепися! Бувай! Відчепися від мене! Ну що, дошмигався, бича? Fuck off! А, сука!